Ось такий получився узел проходний для нашого димаря. Все підійшли гарнесенько, кути наружні. Сразу потім суперізолом підійшли, оставили місце по периметру п'ять міліметрів від камня плюс-мінус десь сім, десь п'ять, бо він рихльоний. І замовили лист з нержавейки. Потім притуляємо лист, вирізаємо і проходить наша труба. Тут закривається окапничком і все у нас красиво. Подиметься труба, поставимо регулятор тяги. Бо він знаходиться в такому місці, що буде дрова всі вилітати. Я б, звісно, його не ставив, але хоч треба буде, поставимо. Оце така наша парілочка получилася на дачі. На жаль, поки без лежаків, але будуть вже незабаром. Залишилось трішки. Вже повісили такі комплектуючі аксесуари. Все виконали якісно. Двері на магніті, як бачите, термогігрометр, замочка під витяжку, світильнички, все як має бути. Ну, така у нас на сьогоднішній день картинка. Казалось би, два двадцять на два, що там його робить? А часу забирає більше, чим більшу парілку робить. Так що хто там скаже, за два-три дні зробить, не повірю.